Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата! Пропоную пограти у гру «Допоможи в саду». Розгляньте уважно, яку роботу в саду виконують на картинці і які для цього потрібні інструменти. Будьте уважні! Розпочинаємо. Допоможи посадити дерево. Що обереш? Лопату чи граблі? Допоможи скосити траву в саду. Берем корзину чи газонокосарку? Допоможи посадити квітку. Що обираємо? Лопатку чи секатор? Допоможи підпушити землю під деревом. Візьмеш граблі чи сапку? Допоможи зібрати скошену траву. Що обираємо? Допоможи зібрати фрукти. Нам потрібен кошик чи лійка? Допоможи прополоти бур'ян. Потрібна тачка чи сапка? Допоможи підрізати кущі. Що обереш? Граблі чи секатор? Допоможи полити дерево. Нам потрібен шланг чи мішок? Допоможи зірвати яблука на дереві. Потрібна сапка чи драбина? Чудово, дітки! Дякую за допомогу!